Топ три тапалки, які найближчим часом роздадуть дуже жирний airdrop. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на каналі DSBFF Crypto. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своїм підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. Також обов'язково підписуємося на Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вам цікава крипта, то сто відсотків ви знайдете тут ту інформацію, яка не тільки вам буде цікава, але і профітна. Приклад цьому ось наш такий сетапчик по ефіру, відповідно. Також незабаром публікуємо, скільки ми заробили, ну і відразу скажу, більше тисячі доларів було зароблено за рахунок даного сетапчика. Тому, якщо вам цікава крипта, обов'язково підписуйтеся, посилання на канал буде під цим відео. Так, сьогодні ми поговоримо про три гри, які, на мою думку, повторюсь, на мою думку, є найперспективнішими і вони роздадуть жирний airdrop. Маса ігор зараз є, ось погляньте, є там Hamster Kombat, але це, знаєте, більш таке поширено, про це я вже знімав багато відео, розповідав. Тому я зараз виділив топ три, і ми починаємо, звичайно, з останнього місця. На останнє місце я поставив гру під назвою BLUM. Чому BLUM? Тому що, як на мою думку, поки що це е, цікавий, звичайно, продукт готується. Відразу вам скажу, всі ці ігри, які сьогодні я буду там розповідати, це дійсно цікавий продукт. Не просто, знаєте, банальна тапалка, але тут, знаєте, в перспективі буде те, чим люди будуть користуватися. От BLUM – це дійсно яскравий приклад, що планується гібридна біржа в самому Telegram-каналі, де ми там будемо купувати, продавати, торгувати, там, наприклад, на фьючерсах, відповідно, завдяки BLUM. І це таки, опираючись на інтерв'ю там засновника BLUM, що airdrop буде саме осінню, тобто у вересні. Він говорив, що там десять відсотків від загальної місця виділиться раннім, не раннім користувачам, а тим всім користувачам, які користуються, там грають і таке інше. Тому для мене особисто BLUM на третьому місці. Цікаво, нічого тут складного нема, раз вісім годин заходиш, там фармиш, відповідно, і там запрошуєш друзів. Тому на цьому, в принципі, зациклюватися не будемо. Якщо ви ще не граєте BLUM, посилання на всі ці ігри будуть під цим відео. Так, поїхали до другого місця. Так, на другому місці я все-таки поставив гру CATIZEN. Це дійсно, це вже, да, знаєте, в даному випадку не гра, а можливо навіть в перспективі і буде якийсь цікавий продукт або платформа, яка буде, знаєте, інноватором всіх цих ігор, на цій платформі будуть будуватися, але в цілому CATIZEN, гра побудована на блокчейні TON, тобто є там дві версії на блокчейні Manta і на блокчейні TON. Я на Manta не грав, виключно на Тоні. Граю цю гру протягом трьох місяців. Вона, знаєте, по принципу взагалі не схожа з іншими іграми, тому що Тут потрібно не те, що там, знаєте, заходити раз там дві години, три години клеймити, а тут потрібно, щоб ваш комп'ютер, ваша гра була вимкнена двадцять чотири на сім. Тобто тут е, ну, ідеологія по-, по-, пов'язана з тим, що потрібно схрещувати котики, ці котики вам генерують прибуток. Відповідно, якщо, наприклад, комп'ютер не працює, наші котики не схрещуються. І, звичайно, щоб схрещувалися котики, потрібно їх або отаким чином там береш, переносиш і схрещуєш, або купувати автоботи. Тобто на ранній стадії вже була за-, максимальна взаємодія з криптою, тому що потрібно було підключити гаманець і поповнити там тон. І за рахунок тона я купував монети. Ось як, як вони виглядають. Ой, ні, це не сюди зайшов. Ось ці я монети я купував. І за рахунок цих монет я купував автобота. Тобто загальна інвестиція на дану гру в мене сягає п'ятдесят доларів. Тобто там спочатку бота придбав, потім потрібно було, ем, так би мовити, фармити токени під назвою дабл ю кей ті. Але було два способи фармити. Завдяки коту, яку, який повинен мати там сто п'ятдесятий рівень, на той час в мене не було такого кота, або придбати фішкоінси, і за рахунок цих фішкоінсів я майнив, так би мовити, токени дабл ю кей ті. На зар-, на даний момент все-таки все більше і більше інформації стосовно того, що airdrop вже начи-, найближчим часом, погляньте, вже навіть шапочки, там Bybit, о кей екс. Про цю гру сам пише Павло Дуров в своєму Telegram-каналі, говорить, що це така найкраща гра про котиків, тим паче вони вже, ну, засновники даного проекту вже зібрали шістнадцять мільйонів доларів у відсові, тому що за рахунок там пожертв, за рахунок оцих купівлі там бота і таке інше, тобто м-, мінімум нібито двадцять мільйонів гравців грають, тому все-таки я цю гру відніс на друге місце, тому в принципі, в принципі, цікаво, що вийде з цього, але, але опираючись на їхні новини, м, в самому Telegram-каналі від, е, засновників, то дуже, знаєте, є довгострокові плани, які там вони розписують, що там протягом там року не буде ніяких там розлоків токенів, тобто не буде, знаєте, такого, що от видали там токени там інвесторам, команді, і відразу відбувається там лістинг, потім airdrop, і всі ці токени там зливаються, і все, до побачення, відповідно, і там питься проект, і все там нема ніяким чином там розвитку і таке інше. Нібито, по її словам, буде розвиток, тому я все-таки розраховую, що із даної гри я винесу досить немаленьку суму. Тому, тому я все-таки думаю, що гідно поставив на друге місце, тому що на першому місці, ну, найперспективніша гра, і я навіть не скажу, що це гра, але врешті-решт зараз ми про це детально поговоримо. На першому місці Hot Wallet від Near. Погляньте, тобто це не можна сказати, що це гра, тому що тут просто потрібно там заходити, клеймити хот, раз в там шість годин, в мене там клейм-, клеймиться нуль три хота. Відповідно, це такий внутрішній, внутрішній токен даної гри. Але, врешті-решт, це не, вже не гра, це вже повноцінний, так би мовити, продукт, тому що це вже гаманець, в якому ми можемо робити там різні свапи, там на блокчейні NEAR, Solana, Base, B N B, відповідно. Також ми можемо робити там бріджі, наприклад, з ефіріуму там ми можемо перекинути там з, з NEAR е, блокчейна, наприклад, в Base або B N B. Тобто ви розумієте, що це вже інтегрований продукт. Він не просто, знаєте, там розробляється, там, як, наприклад, в Blum. Там. Ну, ми там годуємо, будуємо там гібридну біржу, відповідно, там ви можете просто підключити гаманець. А тут же в дійсності повноцінний гаманець, в якому ти можеш робити різні свапи. Плюс також дуже цікавий момент, що на біржі, на біржі WhiteBit вже на ф'ючах, на ф'ючах торгується даний токен HotPurp. І він торгується в районі десяти доларів, погляньте, десяти доларів. У мене на даний момент всього-навсього на балансі двадцять вісім ход. Я в дану гру не досить довго граю, чому, знаєте, мені там радили, я якось це, ну, не, не брав сильно до уваги, але врешті-решт зрозумів, що дуже це крутий проект, враховуючи те, що тут вже все інтегровано, тут максимально взаємодія, ну, на найвищому рівні з криптовалютою. Я гадаю, що коли буде airdrop, цей airdrop буде видаватися за різні всі свапи, тому що тут різні, знаєте, є завдання, наприклад, там потрібно там свапнути Solana в е, мережі там на блокчейні Solana, в інший там, наприклад, щиток, або, наприклад, B N B. Тобто ми максимально прогріємо, гріємо свій гаманець, і за рахунок цього ми, наприклад, кожен там раз заходимо, раз там шість годин клеїмо ход, і також можемо запрошувати різних друзів, там, створити своє там селище, за рахунок якого також можна майнити ход. Тому що, товариство, в принципі, це, на, як на мою думку, найперспективніша, найперспективніша гра, яка повинна насипати найбільше. Звичайно, ще є інші такі цікаві тапалки. Останнім часом воно виникло там Dogs, там D A C, там і також O K X Racer, там потрібно прогнозувати ціну біткоїна. Воно також перспективне, але все рівно воно не так взаємодіє з криптовалютою, як пов'язати, наприклад, з Hot Wallet або, наприклад, CATIZEN, а BLUM, ну це, звичайно, все в перспективі. Тому все-таки, як на мою думку, тут все логічно. Перше місце це Hot Wallet, тому що тут все на найвищому рівні, потім CATIZEN, відповідно, тому що на блокчейні то вже це відбувається, там ми вже там купували, продавали, відповідно. Ну і, звичайно, BLUM, але BLUM це, так би мовити, в перспективі. Тому що, на товариство, така маленька е, підбірка з моєї сторони виникла саме для вас. Якщо ви ще не граєте ні в Hot Wallet, ні CATIZEN, ні в BLUM, обов'язково приєднуйтесь, також потрібно ще грати в Dogs. Я розумію, що багато часу воно все займає і нема, звичайно, повноцінної картини, коли, звичайно, буде airdrop. Але, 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 і для цього, звичайно, потрібно розуміти, що повинна бути сприятлива картина на в цілому ринку, щоб все росло, все стріляло. От саме тоді будуть проходити різні там лістинги, аірдропи, все буде на найвищому рівні. Тому що коли все буде падати, ніякий проект не буде виходити, він буде просто чекати. І приклад цьому ось Хамстеркому, тому що саме на їхньому сайті написано було, що Т Г Е, тобто лістинг, буде в липні. Сьогодні тридцяте липня. Я не думаю, що буде тридцять першого липня там лістинг, тому що все-таки вони чекають сприятливий час. Тому що на товариство, підсумовуючи це все, добірочка, як я гадаю, на найвищому рівні. Відповідно, якщо ви не граєте, приєднуйтесь, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних промок, ігор. І, звичайно, жирну вподобайку на це відео, тому що воно, я гадаю, було корисно саме для вас.